Да, шановні колеги, до вашої уваги сьогодні представляється доповідь «Алгоритми ведення хворих нефрологічного профілю в практиці лікаря-інтерніста». Я хотіла би сьогодні звернути увагу саме на інфекцію сечовивідних шляхів у зв'язку з тим, що саме ці захворювання найчастіше зустрічаються в практиці лікаря-інтерніста. Інфекція сечовивідних шляхів – це наявність мікроорганізмів у сечових шляхах вище сфінктера сечового міхура, які в нормальних умовах стерильні. Значуща бактеріурія – це вказуюча на інфекцію сечових шляхів кількість живих бактерій, колонієутворюючих одиниць КО одного штаму в мілілітрі сечі. В залежності від форми інфекції сечових шляхів, це може бути у жінки з симптомами циститу у зразку середнього струменя сечі більше 10 в третій ступені. У жінки з симптомами гострого пієлонефриту у зразку середнього струменя сечі більше 10 в третій. У разі ускладнення інфекції сечових шляхів, у разі середнього струменя сечі більше 10 в п'ятій. Якщо сеча зібрана шляхом одноразового введення катетера до сечового міхура, то може бути більше 10 в другій ступені, і будь-яка кількість колонієутворюючих одиниць в сечі, зібраної під час надлобкової пункції сечового міхура. Класифікація інфекції сечових шляхів. Безсимптомна бактеріурія – це значуща бактеріурія у особи без об'єктивних і суб'єктивних ознак інфекції сечових шляхів. Наявність лейкоцитурії у пацієнта без клінічних ознак інфекції, симптомів захворювання, недостатньо для діагностування інфекції сечових шляхів. Ускладнення інфекції сечових шляхів – це кожна інфекція сечових шляхів у чоловіків, інфекція сечових шляхів у жінок з анатомічними або функціональними порушеннями, що перешкоджає відтоку сечі, або порушення загальносистемних чи місцевих захисних механізмів. Інфекції сечових шляхів спричинені нетиповими мікроорганізмами. Класифікація інфекції сечових шляхів. Боже, ви пробачте, будь ласка. Да. Класифікація інфекцій сечових шляхів. Неускладнені інфекції сечових шляхів виникають у жінок з нормальною сечостатевою системою та без порушень місцевих і загальносистемних механізмів захисту. І є викликані типовими для інфекції сечових шляхів мікроорганізмами. Рецидив інфекції – це повторна інфекція, яка з'явилася після призначення антибактеріальної терапії Викликана виживанням у сечових шляхах мікроорганізмів, що були причиною попередньої інфекції. У практиці рецидивів інфекції діагностується, якщо симптоми виникли менше, ніж через 2 тижні після закінчення лікування попередньої. А повторна інфекція, реінфекція – це інфекція сечових шляхів, спричинена мікроорганізмом, що проходив ззовні сечових шляхів, що є новим етіологічним фактором. В практиці діагностується повторну інфекцію сечових шляхів, якщо симптоми виникли після 2 тижнів від закінчення лікування попередньої, навіть якщо етіологічним фактором є той самий мікроорганізм. Етіологічні фактори – це в першу чергу бактерії. Найчастіше простий і рецидивуючий цистит викликають Escherichia coli, Staphylococcus saprophyticus, в основному сексуально активних жінок, також протеус та клебсієла, ентерококус та інші. Неускладнений гострий пієлонефрит викликають всі вище згадані бактерії, а також є більша частина Escherichia coli і без стафілококу. Безсимптомна бактеріурія у жінок найчастіше викликається Escherichia coli. У пацієнтів з довготривалим знаходженням катетера у сечовому міхурі зазвичай присутні кілька мікроорганізмів. Виключаючи псевдомонас, і серед них часто уреазопозитивні бактерії, наприклад, протей. Другим частим причинами є мікроорганізми, котрі не виявляються стандартними методами. Це хламідії, гонокок, віруси, особливо герпес симплекс, передаються майже виключно статевим шляхом, спричиняють до 30% інфекцій нижніх сечових шляхів у жінок, які ведуть активне сексуальне життя. Також це грибки, зазвичай це кандіда альбіканс і інші види кандіди. Грибки є причиною приблизно 5% ускладнених інфекцій сечових шляхів. Також грибкові інфекції найчастіше зустрічаються у хворих на цукровий діабет, у хворих, лікованих антибіотиками, з катетером в сечовому міхурі, у хворих, які перенесли інструментальні маніпуляції на сечовивідних шляхах, особливо у пацієнтів, що приймають імунодепресанти. В нормальних умовах сечовивідні шляхи стерильні, за винятком дистальної уретри, в якій існують в основному сапрофітні.
Стафілококус епідермаліс, вагінальні палички і негемолітичні стрептококи, корінобактерії і молочнокислі бактерії. Патогенні мікроорганізми колонізують сечову систему в основному висхідним шляхом. Першим кроком в розвитку інфекції висхідним шляхом є колонізація устя уретри уропатогенними бактеріями. Це легше відбувається у жінок, у яких резервуаром уропатогенних мікроорганізмів є пристінок піхви, також є меншою відстань устя уретри від ануса. Наступним етапом є проникнення бактерій в сечовий міхур жінки, часто під час статевого акту. У людей з ефективними захисними механізмами колонізація закінчується на висоті сечового міхура. Ймовірність інфекції нирок збільшується з часом перебування бактерій в сечовому міхурі, а інфікування гематогенним або лімфогенним шляхом складає приблизно 2%. Фактори ризику ускладнення інфекції сечових шляхів – це застій сечі, нефролітіаз, міхурово-сечовідний рефлюкс, катетер в сечовому міхурі, діабет, особливо неконтрольований, похилий вік, вагітність і пологи, госпіталізація з інших причин. Клінічна картина та типовий перебіг. В залежності від типового перебігу хвороби і необхідності діагностики та лікування виділяють гострий цистит у жінки, рецидивуючий цистит у жінок, неускладнені гострий піелонефрит у жінок, ускладнені інфекції сечових шляхів, безсимптомна бактеріурія. Діагностика. В діагностиці інфекції сечових шляхів ми виділяємо аналіз об'єктивних та суб'єктивних клінічних симптомів та результатів допоможних досліджень, серед яких ми виділяємо загальний аналіз сечі, посів сечі. Звертаю вашу увагу, що бактеріологічне дослідження сечі у всіх випадках інфекції сечових шляхів і у жінок з симптомами циститу необхідне, якщо стандартне емпіричне лікування було неефективним. Якщо ви підозрюєте ускладнену інфекцію сечових шляхів, або якщо інфекція виникла до одного місяця від попереднього епізоду. Тест смужки використовується тільки для наступного дослідження у напрямку інфекції сечових шляхів. Тест смужки не можуть замінити посіву сечі, якщо є покази для його проведення. Також звертаю увагу, що приблизно в 30% випадків дизурії інфекційної етіології результат стандартного бактеріологічного дослідження посіву сечі є негативним, так званий небактеріальний цистит або уретрит.
Далі в діагностиці ми приміняємо аналіз крові, посів крові за необхідності, візуалізаційне дослідження, УЗД сечової системи, урографія або комп'ютерна томографія з виведенням контрастної речовини. Діагностичні критерії, будь ласка, до вашої уваги. Інфекція сечових шляхів діагностується на підставі клінічних симптомів. Завжди намагайтесь їх підтвердити, виконуючи посів сечі. Винятком є неускладнений цистит у жінок, який діагностується тільки на підставі клінічних симптомів. Значуща бактеріурія підтверджує наявність інфекції сечових шляхів в особи з клінічними симптомами. Щодо диференціальної діагностики, то її треба проводити з іншими захворюваннями, які можуть викликати проблеми з сечовипусканням і больові відчуття в ділянці малого тазу, а саме гінекологічні захворювання, захворювання передміхурової залози, ниркова коліка, запальні процеси органів черевної порожнини. Принципи лікування. Лікування клінічно вираженої інфекції сечових шляхів полягає в усуненні патогенних мікроорганізмів із сечових шляхів за допомогою відповідних протимікробних препаратів. На початку лікування вибраних емпірично, а потім на основі результатів посіву сечі, при наявності показів для його проведення. В кожному випадку спробуйте усунути відомі фактори ризику інфекції сечових шляхів. Загальні рекомендації щодо лікування – це перше, ліжковий режим, адекватне споживання рідини пацієнтам. У випадку лихоманки або болю призначайте симптоматично препарати, наприклад, парацетамол, а також антибактеріальна терапія залежить від форми інфекції сечових шляхів. Безсимптомна бактеріурія. Не слід проводити скринінг і лікування безсимптомної бактеріурії при таких станах. Жінки без факторів ризику, пацієнти з добре регульованим цукровим діабетом, жінки після менопаузи, пацієнти похилого віку, які перебувають у стаціонарі, пацієнти з дисфункціональними або реконструйованими нижніми сечовими шляхами, пацієнти з трансплантованою ниркою, пацієнти до операцій з ендопротезування. Лікування безсимптомної бактеріурії є шкідливим у пацієнтів з рецидивуючими інфекціями сечових шляхів. Необхідно проводити скринінг і лікування безсимптомної бактеріурії перед урологічними процедурами, що порушують цілісність слизової оболонки, а також скринінг і лікування безсимптомної бактеріурії у вагітних із стандартним коротким курсом лікування за виявлення бактерій в сечі.
Неускладнений цистит. Діагностуйте неускладнений цистит у жінок, які не мають інших факторів ризику розвитку ускладнених інфекцій сечовивідних шляхів на основі точної історії симптомів та відсутності вагінальних виділень. Для діагностики гострого неускладненого циститу використовуйте тест смужки. Посів сечі слід робити в таких ситуаціях: підозра на гострий пієлонефрит, симптоми, які не зникають або повторюються протягом 4 тижнів після завершення лікування, жінки, які мають атипові симптоми, а також у вагітних жінок. Слід призначати фосфоміцин, півміциламін та нітрофурантоїн як першу лінію лікування неускладненого цистита у жінок. Не використовуйте амінопеніцилін або фторхінолони для лікування неускладненого циститу. Далі на слайді наведені препарати і дози, які слід використовувати для лікування неускладненого циститу. Це фосфоміцин 3 грама одноразово один день, мікрокристали нітрофурантоїну 50-100 мг 4 рази на день 5 днів та інші. Альтернативними препаратами для лікування неускладненого циститу є цефалоспоріни, наприклад, цефадроксил 500 мг двічі на добу 3 дні, триметоприм 200 мг 2 рази на добу 5 днів, триметоприм сульфаметоксазол 160 на 800 мг 2 рази на день 3 дні. Рекомендації для діагностики та лікування рецидивуючих інфекцій сечових шляхів. На жаль, такий перебіг захворювання частіше зустрічається останнім часом, особливо у жінок. По-перше, діагностуйте повторну інфекцію сечових шляхів за допомогою посіву сечі. Не використовуйте, не виконуйте великих планових втручань, наприклад, цистоскопію, ультразвукове дослідження черевної порожнини у жінок молодше 40 років з повторною інфекцією сечових шляхів за відсутності факторів ризику. Необхідно консультувати пацієнтів щодо поведінкових модифікацій, які можуть зменшити ризик повторних інфекцій. Використовуйте вагінальний замінник естрогену у жінок після менопаузи, щоб запобігти повторним інфекціям сечових шляхів. Використовуйте імуноактивну профілактику для зменшення повторних інфекцій сечових шляхів у всіх вікових групах. Використовуйте безперервну або посткоїтальну антимікробну профілактику для запобігання повторним інфекціям сечових шляхів, коли немікробні втручання не дають результату. Проконсультуйте пацієнтів щодо можливих побічних ефектів. Для пацієнтів, які добре виконують призначення, слід розглянути можливість короткострокової антимікробної терапії.
Рекомендації для діагностики та лікування неускладненого пієлонефриту. Виконайте аналіз сечі, включаючи оцінку результатів лейкоцитів і нітритів для рутинної діагностики. Слід провести посів сечі та тестування на чутливість до антибіотиків у пацієнтів з пієлонефритом. Лікуйте пацієнтів з неускладненим пієлонефритом, які не потребують госпіталізації, коротким курсом фторхінолонів як терапію першої лінії. Лікуйте пацієнтів, які потребують госпіталізації, з внутрішньовенним введенням антибіотика. Переключіть пацієнтів, які спочатку отримували парентеральну терапію та мають клінічне покращення і можуть переносити пероральні рідини, на пероральну антибактеріальну терапію. Не використовуйте нітрофурантоїн, пероральний фосфоміцин і півміциламін для лікування неускладненого пієлонефриту. Рекомендації для діагностики та лікування неускладненого пієлонефриту щодо пероральної антимікробної терапії. Ципрофлоксацин 500-750 мг два рази на день 7 днів. Левофлоксацин 750 мг на добу 5 днів. Триметоприм сульфаметоксазол 160 на 800 мг два рази впродовж 14 днів. Також можна використовувати цефподоксим або цефтибутен. Схеми емпіричної парентеральної антимікробної терапії при неускладненому пієлонефриті. Лікування першої лінії включає ципрофлоксацин, левофлоксацин, цефотаксим або цефтріаксон. Лікування другої лінії включає цефепім, піперацилін тазобактам, гентаміцин або амікацин. Також наведені альтернативи останнього ряду при неефективності вищезгаданих препаратів. Схеми емпіричної парентеральної антимікробної терапії при неускладненому пієлонефриті щодо тактики ведення пацієнта. Рекомендуємо використовувати комбінацію амоксицилін плюс аміноглікозид, цефалоспорин другого покоління плюс аміноглікозид, цефалоспорин третього покоління внутрішньовенне як емпіричне лікування ускладнених інфекцій сечових шляхів із системними симптомами. Не використовуйте ципрофлоксацин та інші фторхінолони для емпіричного лікування ускладнених інфекцій сечових шляхів у пацієнтів з урологічних відділень або якщо пацієнти застосовували фторхінолони протягом останніх 6 місяців. Загальні фактори, пов'язані саме з ускладненими інфекціями сечових шляхів. Це непрохідність на будь-якій ділянці сечовивідних шляхів, інфекції у чоловіків, стороннє тіло сечовивідних шляхів, вагітність, неповне спорожнення сечового міхура, цукровий діабет, міхурово-сечовідний рефлюкс, імуносупресія, недавній випадок інструментального втручання, інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги та ізольовані мультирезистентні організми.
Прогноз. Неускладнені інфекції сечових шляхів, прогноз добрий. Хронічні або рецидивуючі інфекції у пацієнтів зі стійкими анатомічними аномаліями сечовивідних шляхів можуть призводити до розвитку хронічної ниркової недостатності. Тяжкі ускладнені інфекції сечових шляхів, уросепсис, особливо у осіб похилого віку, асоціюються з високою смертністю. Також хочу звернути вашу увагу на профілактику інфекцій сечових шляхів. Нефармакологічні методи профілактики рецидивуючих неускладнених інфекцій такі. Рекомендуйте всім жінкам з рецидивуючою інфекцією сечових шляхів сечовипускання відразу після позиву до сечовипускання або регулярно кожні 2-3 години, а також перед сном і відразу після статевого акту. Уникати використання інтимних дезодорантів, шейкових ковпачків і вагінальних сперміцидів. Уникати бульбашкових ванн і додавання хімічних речовин до ванн. До профілактики також ми відносимо фармакологічні методи. Це вагінальне використання препаратів з лактобактеріями, вагінальне використання крему з естрогеном жінкам в постменопаузі, імунопрофілактика з використанням ліофілізованого екстракту Escherichia coli, профілактична антибіотикотерапія. Варіанти профілактичної антибіотикотерапії наведені на слайді. Це може бути лікування, коли виникають симптоми у пацієнта, безперервна профілактика, також профілактика після статевого акту. На цьому моя доповідь закінчена. Дякую за увагу.